Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. У мене перерва, а це означає, що сьогодні в суботу я записую для вас чергове відео. 74-та серія серіалу «Життя репетиторки», 29 березня, субота. І сьогодні швиденько-коротенько поговоримо про суто професійне, про тести НМТ. Від березня мої одинадцятикласники починають тестуватися разом зі мною за тестами НМТ. Спочатку це освіта.UA, а потім, залежно від рівня учня, я добираю посібник, і за цим посібником ми працюємо. Різні автори посібників мають у своїх тестах різний рівень складності, і, орієнтуючись на рівень учня, я добираю той посібник, який буде трішечки важким, але не занадто важким, для того, щоб підтягнутися, трішечки підвищити планку. І от з метою підвищення планки я ж іще малюю графіки. Малюю графіки якраз ось тест такий склав настільки, тест такий склав настільки, тест такий склав настільки, або склала настільки. Так от, що помітила? Те, що тести 2022 року з освіти UA учні проходять значно успішніше, ніж тести 2024 року. І це тенденція. Я її помітила, потім згадала, як мої учні 2024 року говорили, що тести були важкими для них, коли вони їх писали. І зрозуміла, що таки є дійсно важчими тести. Про це багато хто говорив, я про це здогадувалася, але на прикладі, наприклад, тестів на наголос. Тести на наголос були значно простішими, а тепер сильно ускладнилися. Якщо раніше треба було знати з багатьох слів, наприклад, з 20 слів лише там кілька, як неправильно або правильно наголошуються, і тоді матимеш правильний результат, то тепер навпаки з цих 20 слів треба знати одне, лише одне, <clears throat> яке неправильно наголошується. Тобто, по суті, знати всі 20 слів. І інші завдання є, які також ускладнилися і стали більш серйозними і потребують більшої уваги дітей. Ось так, хоча не змінилися умови, у нас так само є освітні втрати, і в 2022 вони були, і так само вони у нас є у 2024 та й в 2025. Але радує те, що подейкують, що цьогоріч не будуть перевіряти новий правопис, нові правописні норми. І це чудово, тому що, як я вже казала, демонстраційного тесту у нас не було, а Норми у нас мали перевіряти, і це якось нелогічно не показати завдання, за допомогою яких будуть перевіряти нові правила. Я сподіваюся, що так воно і буде, і все піде за старим правописом. Тримаю кулачки за своїх одинадцятикласників, а у вас хочу спитати, якщо ви викладаєте інший предмет, я знаю, що ви викладаєте інші предмети, ті, хто на мене підписаний, скажіть мені, будь ласка, у вас теж тести стали складнішими з 22-го року до 24-го? Я знаю, що в історії додали якийсь період цьогоріч, мені діти мої казали, скаржилися, якщо я правильно їх зрозуміла. Щось там було з математикою минулого чи позаминулого року, але це я вже точно не скажу, бо не сильно пам'ятаю, не запам'ятала, що там саме було. Скажіть мені, будь ласка, чи дійсно і у вас теж тести стали важчими за ці 3 роки, з 22 до 24? І готуємося, готуємося, працюємо. Вам бажаю гарного вихідного, якщо ви вихідні, і гарного робочого, якщо ви працюєте. І до зустрічі! Долучайтеся, підписуйтеся, буду рада.